Близько 6 тисяч чоловіків призовного віку за добу виїжджають з України по всій ділянці західного кордону. Про це 20 грудня під час брифінгу повідомив начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України полковник Ігор Матвійчук. За його словами, останнім часом збільшилася кількість чоловіків, які беруть шлюб з багатодітними мамами і, скориставшись цим, виїжджають. Також багато випадків, коли виїжджають як супроводжуючі з людьми, які мають інвалідність. Детальніше про це і про ситуацію на кордонах поспілкуємося в ефірі марафону з Андрієм Демченком, речником Державної прикордонної служби. Пану Андрію, вітаю вас в ефірі марафону. Отож, цифру, яку назвав полковник Матвійчук, 6 тисяч. От нас цікавить, а скільки повертаються?
Доброго дня, студія. Ну так, дійсно, вчора ці дані викликали певний такий ажіотаж, можливо, навіть нерозуміння щодо перетину кордону, бо, власне, рух через кордон відбувається як на виїзд, так і на в'їзд, в тому числі його перетинають і чоловіки, громадяни України у віці від 18 до 60. Цій категорії, звісно, що загалом обмежено можливість перетинати кордон і залишати межі країни, але перетнути кордон можуть ті чоловіки, які підпадають під правила перетину кордону, що діють на час воєнного стану і які прописані в постанові уряду номер 57, де чітко зазначено, яка категорія, які необхідно підтверджуючі документи, які б давали можливість, в тому числі чоловікам, перетнути кордон за межі України. І якщо, власне, порівнювати останні кілька тижнів, то чоловіки, навпаки, більше перетинають кордон на в'їзд в Україну, ніж на виїзд. Ну, а щодо категорій саме по чоловікам, то, звісно, що Україна не може обійтися без вантажоперевезень, без перевезень пасажирів, бо 50% від чоловіків, які перетинають кордон на виїзд, становлять саме водії, які здійснюють міжнародні перевезення товарів та пасажирів. Ще десь по 15-17% це особи з інвалідністю, а також багатодітні батьки, які перетинають кордон за межі України. Це прописано і в правилах перетину кордону, це і переплітається з законом України про мобілізацію, адже ця категорія також не підпадає під заходи з мобілізації під час дії воєнного стану. 7% – це десь ті особи, які визнані непридатними до військової служби, мають відповідні документи, і близько 3% – це особи, які перевозять гуманітарні вантажі для потреб військових формувань, населення України. Менші відсотки або незначні відсотки також мають і інші категорії.
Це, зокрема, ті, хто самостійно виховує дитину, або ж у кого є на вихованні дитина з інвалідністю, або хто супроводжує осіб з інвалідністю. Тобто, фактично, перетнути кордон на виїзд чоловіки можуть виключно дотримуючись правил. Якщо в когось немає достатніх документів, або хтось не може підтвердити мету своєї поїздки, то, відповідно, таким особам відмовляється в перетині кордону. Загалом щоденно прикордонники відмовляють близько 100 особам, які не підпадають під умови перетину кордону. Це, власне, мова йде виключно про чоловіків в даному випадку. Крім того, перевіряючи документи, наші інспектори викривають і підробки. З початку року викрито вже майже 3 тисячі документів, які використовували чоловіки, намагаючись перетнути кордон на виїзд, які б мали їм надати можливість перетину кордону, але вони виявилися з ознаками підробки. Для цього наші інспектори мають і технічні засоби, а за необхідності можуть контактувати і з тими державними установами, які видавали ці документи, для того, щоб підтвердити законність надання таких документів. Можу також додати, що
Пане Андрію, але можна я все-таки уточню? Тому що коли Державна прикордонна служба повідомляє, що виїжджають в середньому на добу 6 тисяч чоловіків, то скільки повертається? Назвіть, будь ласка, число. Я розумію, що кожен день воно може бути інше, але тим не менше, середню цифру назвіть.
динаміка, вона кожного дня різна. Але якщо говорити, до прикладу, про останні кілька тижнів, щоб прив'язатися вже до конкретики, то майже на 10% більше чоловіків перетнуло кордон на в'їзд, ніж на виїзд.
Так. Зрозуміло. Яка ситуація зараз на кордоні у зв'язку із різдвяно-новорічними святами? Розкажіть, будь ласка, про це.
За останній тиждень ми бачимо збільшення пасажиропотоку загалом. Як на в'їзд, так і на виїзд. Фактично за добу кордон зараз перетинає десь 90-100 тисяч осіб за добу в обох напрямках. Раніше ця кількість коливалася десь на рівні 75-80 тисяч осіб в обох напрямках. І знову ж таки, якщо прив'язатися до категорії чоловіків, то їхня кількість не збільшується по перетину кордону. Збільшується кількість перетину кордону жінками, дітьми, людьми похилого віку. Але зараз ми не бачимо поки такої різкої переваги в'їзду в Україну, тобто що більше громадяни повертаються за кордону, або ж, власне, що більше залишають межі України. В відсотковому співвідношенні динаміка коливається рівно, десь 50 на 50. В один день може більше виїхати, в інший день може більше в'їхати. Якщо порівняти, до прикладу, з попереднім періодом, з 22 на 23 рік, то в окремі дні пасажиропотік міг досягати і 120 тисяч осіб за добу. Тобто не виключено, що такі показники будуть і В цей різдвяно-новорічний період, бо, власне, саме через це пов'язано збільшення пасажиропотоку. І найбільше, це понад 50% пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею. Інші напрямки менш завантажені. При тому, що збільшення кількості громадян, які хочуть перетнути кордон, які слідують через кордон, призводить, звісно, і до накопичення черг легкових транспортних засобів. Знову ж таки, в більшості ця проблематика актуальна для кордону з Польщею, як на виїзд з України, так і на в'їзд. Тому радимо громадянам цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску, кожного з пунктів пропуску, для того, щоб обирати собі найменш завантажені. Таку інформацію що 3 години наше Західне регіональне управління публікує в себе на сторінці Facebook. А слідуючи в Україну, можна користуватися інформаційними ресурсами контрольних служб суміжних країн, через яку слідують люди.
Так. Ну і там же я бачив на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління є посилання на сторінки партнерів, де можна дізнатися ситуацію з чергами на в'їзд. Дякуємо дуже. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, говорили про виїзд і в'їзд через кордон чоловіків призовного віку, а також поточну ситуацію на кордонах.
Ну,